Привіт всім! Сьогодні приїхав знову на риболовлю. Під вечір, ну ще не зовсім вечір, зараз 16 година вечора. Небо починає потрошки захмарюватися. Синоптики передають сьогодні погоду, що буде на вечір дощ. День був жарким, тому я вирішив поїхати половити щучку. Взяв сьогодні спінінга, взяв з собою кружків, декілька хочу поставити і половити щучку. Зараз пливу на те місце, на якому думаю половити на кружки. Сідаю ловити плотву і ставлю кружки. Ну, дорогою поки пливсти, можливо, складу спінінга і буду десь кидати ще, пробувати щучку піймати. Багато хто в мене запитує, що за блешня така. Я не можу сказати, що це за блешня, тому що я не зберіг її бумажку там, де писало. От можу тільки показати, вона така з такими вибитими ямками на зовнішній стороні. Немає ніякого виробника, просто пише 18 грамів і все. Тому не знаю, як вона називається, яка фірма. Щось проплів трішки вже. Поки що нічого не піймав. Там вроді бігло дві щучки, такі невеличкі, дуже маленькі. Тому не знаю. Щось, можливо, сьогодні щука не бере. Хоча, якщо буде дощ ввечері, то перед дощем потрібно, щоб брала. Ну, але ще не вечір, ще може буде брати. Немає. Спробую по дні протягнути. Листя знизу.
Не хоче щось. Можливо, сьогодні щука не клює. Хтось клюнув, затягнув під човен в зілля. Не знаю, чи є ще воно там, чи немає. Не зрозуміло. Є ще схоже. О, що робить. Взяла між листочками. Іди сюди, іди сюди, мала. О, яка. Така грам 600-700. Щучка клюнула. Фух. Це перша покльовка, ще я не доплів до мого місця риболовлі. О, така щучка. Пльох. І попливла собі. На ямочці оцій взяла. Ну, можливо, значить, все ж таки буде кльов сьогодні. Ось ця річка, де я хочу порибалити на кружки. Але я спершу пропливуся на спінінг. Заберу всю активну щуку, щоб я її не поналякував. Потім буду ставляти кружки. Сілля. Так, приїхав я на місце, зараз буду ловити живця і ставити кружки. Так, хтось вроді покльовує. Цей поплавок трошки завеликий, мені здається. Стоять мої кружки дубом. Поставив кружки, вони стоять. Мабуть, щука сьогодні не клює. Чи що? Мабуть, буду знімати і їхати додому. Бо вже дощ починається. Ніяких покльовок і не видно.
Не знаю, що це таке. Нема кльову, мабуть, сьогодні, хоча погода взагалі гарна. А то тільки що немає вітру. А так дощ іде, тепло. Здається, щучка мала б таку погоду клювати саме. Не зрозумієш, що їй не вистачає. Буду знімати, мабуть, та їхати до хати. Може, ще дорогою щось піймаю. Починається дощ. Вон як ганяє живець. А щука його не ловить. Окунець тут був. Такий. Пливи собі. Поїхав такою річкою, тут заросла вона. Але буду пробувати оце поміж листочками ловити щось. Бо на широких річках не хоче риба клювати. Буду їхати назад, по таких річках буду кидати. Може, щось клюне, хоч і кльову немає. Десь случайно якась голодна. О, точно взяла. <laughs> Таки відірвалася. Взяла, але відчепилась. Геть перед самим зіллям вже. А це що? Це зілля я вхопив. Може, ще щось і зловлю. Поки допливу. Нема більше. Так, то взяв. Ти бачиш? Взяла навіть одна ще. Бачите, зілля носом преся.
Невеличка. Ай, ти шнурок малий. Така з пів кілограмчика. Мелоч клює, все, немає нормальної щуки. О, що ж тут за шнурок? Пів кілограма. Давай. Ще раз зловити тебе чи що, за хвоста? Оба. Ха-ха, пішла зразу. Зловив знову. Так. Ну ця взяла зразу майже. Кину ще туди. Сілля якесь зразу теж вхопив. Да, треба воблера купляти. Напробувати велику рибу піднімати. Із дна. О, взяла. Вирвав. З рота чи що? Не можу поняти, в чому діло. Взяти взяла. Щось відпустила. Я хотів її підсікти, <clears throat> трошки смикнув. Щучка, що ж то таке там відбулося? Все. Більш не хоче брати.
Ух ти! Яка щупака хапала. Нічого собі. Фу. Заблизько човен підплів. І вона злякалась. Така з пів кілограма точно була. Десь вискочила геть. Із трави збоку так. І назад туди. Сховалась. Ну все, рибалку закінчив. Не було сьогодні кльову. Щось там пару штучок вискочило. І то дуже так погано брали, видно, немає сьогодні кльову, тому я збираюся додому. Пливу. Така буває рибалка на стоході. Не завжди клює, буває таке, що й не клює. Можна нічого не впіймати. Тому, <laughs> якщо хтось думає, що тут завжди клює, то це не так. Інколи взагалі нічого не клює. Сьогодні ще хоч щось деколи там вискакував зрідка. Все, до зустрічі десь знову на рибалці, а може так десь в житті навіть.